Доброго всім сонячного дня квітневого. Привіт вам з Рівненщини. Вітаю вас на своєму каналі Гостини у Наталії. І сьогодні я хочу підживити свій самшит. Ось такі ось кущики у мене тут ростуть. Висаджені минулого року, дали дуже гарний приріст молоденький. Я їх обробляла від шкідників та хвороб ще в березні. А сьогодні, нарешті, дійшли в мене руки до їхньої підгодівлі, підкормочки, підживлення. Любить самшитик підживу. Для цього я придбала ось таке ось добриво. Ось таке супер добриво для хвойних та декоративних багаторічних рослин з певними мінералами, ось такими ось смаколиками для наших рослинок. Чому таке брала саме? Тому що ще хочу потім підживити свої ось там далі в мене туйки, ялівці, барбарисик, напевно. Ось в мене росте. Теж живлю цим добривом. Тобто це таке універсальне добриво пролонгованої дії. Ось такі ось, в таких гранулках воно. І що нам для цього потрібно? І разом ще трішечки підстрижу свій самшит. Минулого року я вже його стригла, і навіть оці череночки, які зістригала, черенкувала, і вони доволі таки добре корінилися мені. Ось тут ще в мене кущики. Дуже добре вкорінюється самшит. Просто в землю череночки садила, і майже всі вкорінилися, я висадила їх з іншого боку. Квітничок в мене є. Хочу зробити такий живопліт, в рядочок висадила самшит. І сподіваюся, що він теж приживеться гарно і розростеться мені. Ось тому ось на цьому кущику покажу, поки молодий приріст. Ось якщо виступають вже за форму кульки гілочки, я просто їх ось так ось підрізаю, щоб воно не сильно виходило за межі. Ось.
Сильно не буду знущатися, <laughs> оскільки він дуже гарненький дав приріст. Ось. І не дуже хочеться його кошмарити цього року. Хай вже відростає. Ось цього тут можна трішки, буквально трішечки, так, щоб формувалась поступова форма кульки. Куляста форма має бути нашого самшитика. Ось так. Е, хто переживає, що не вийде зразу форма кульки, можна формувати такий певний квадратик, а тоді вже з того квадратика поступово доходити до більш кулястої формочки. Ось так ось у нас. Ну і, звичайно, коли ми стрижемо будь-які рослинки, вони стресують, і нам потрібно їх підгодувати. Підгодовуємо ми як восени, то так і навесні потрібно підгодівля. Я вже казала, що обробку від шкідників та хвороб я проводила ще в березні. Ось, обов'язково треба обробляти. Якщо е, до хвороб самшит не дуже схильний, ну, певні, звичайно, свої якісь напасті є, але він дуже боїться вогнівки, такої гусені, яка його полюбляє і може знищити вщент просто. Тому від шкідників і разом від хвороб я все разом роблю завжди. Ось я обробила його. А тепер будемо підгодовувати ось цим ось добривом. Для того, щоб підгодувати, звичайно ж, спочатку ми наш самшит проливаємо водичкою гарно. Я все чекала дощику, але дощику нема. Зате є мороз вранішній, який понищив нам дещо. І в городі, і виноград трішки наш прихворів. Ну, але таке, проти природи не попреш. Як уже є, так уже добре. Ось ми пролили. Тоді беремо наше добриво. І я роблю ось такий Навколо кущика кожного ось такий ось рівчачок. <laughs> Працюю, як бачите, тим, що під рукою. Звичайно, пластикова виделочка. Мені так зручно. Поки що я любитель-початківець того всього діла, тому таких сильно вже професійних інструментів ще в мене немає. Ось, і беремо наші гранулки, наше добриво і трішечки навколо в цей рівчачок трішки посипаємо. Я тако на око дивлюся, десь приблизно, напевно, дві столові ложки. Ось. Так. І тепер беремо і змішуємо з землею, так як прикопуємо його, щоб воно було в землі. Так. Змішуємо його з вологою землею. Обов'язково земля має бути волога, в суху землю ми добре не вносимо. Ось. І гарно-гарно. І так зробимо з кожним кущиком. І після цього знову ж таки беремо і гарненько проливаємо довкола, щоб наше добриво починало розчинятися і поступало до кореневої системи нашого кущика. Ось так ось ми зробимо з усіма нашими кущиками, за що вони нам будуть дуже вдячні, я сподіваюся. І потім також підгодую свої хвойні рослинки, бо рослини також хочуть смаколиків, щоб гарненько рости та розвиватися. Ось такі в нас справи, друзі. Дякую за перегляд. Всім гарного, вдалого дня. До побачення!